Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного ранку <laughs> каналу. Ранок гарний, теплий, сонячний. Плюс сімнадцять, легенький вітерець. Ну, для, для сімнадцятого серпня плюс сімнадцять це дуже і дуже гарно. Сьогодні вирішив піти через парк Перемоги і не користуватися громадським транспортом. <clears throat> Гарно зранку пройтись. Я вчора навіть відео щось не знімав для україномовного. Настрій припоганий був після прильоту по нашому району. Ні, воно по всіх районах страшно, але коли прям біля тебе, біля твоєї домівки, то ладно, щось негарно. Бачите, місце для укриття. Ну ніхто ж туди не біжить. Ще й КАБ. Якщо прилетить, то не знаю, врятує ли це місце для, від... для укриття. Ну, а життя в Харкові продовжується, незважаючи на що трамвайчики їздять. Сонечко встало, двірники вон прибираються. Життя продовжується. Церква куполами блищить. І гарно, як зранку. Люди трамвайчики чекають, ну, автобус їде двісті четвертий на Х Т З і далі. Тут люди чекають на двадцять третій трамвайчик. Довго не їздили. Більше ніж два роки, але вже люди чекають. Ну і як завжди, лунає повітряна тривога. <clears throat> Нічого не вдієш. Таке життя у Харкові. Як пройшла ніч, отак і пройшла. Тривога, відбій. Тривога, відбій. Ладно. Будемо сподіватися на найкраще. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Гарного дня всім. Пока.